Вітаю вас, шановні глядачі, канал Dmytro News, а з вами і поруч зі мною Ігор Лапін. Вітаю тебе, друже.
Привіт, друже.
А слухай, перед тим, як ми з тобою поговоримо про наші оці всі терористичні обстріли, про всю цю фігню і лабуду, я дуже хочу поздоровити принагідно тебе з вчорашнім Всесвітнім днем синів. <laughs> Із руху опору капітуляції тебе перескочив тільки Павло Білоус Кабул, в якого ще є молодшенький Локі.
Ну,
Але якщо брати онуків, то ти <laughs> чемпіон. Тобто тут ще як рахувати.
да.
Так, ну тут я можу сказати тільки слава нації.
Смерть ворогам Російській Федерації.
Так.
Треба народжувати синів, в Україні потрібні солдати.
Так, друзі, ми щойно зазнали всі разом з вами найбільш масштабного інфраструктурного обстрілу. Росія лютує. І, Ігор, питання до тебе як до військового. Який взагалі в цьому військовий сенс? Чи є він взагалі? І це перше. А друге, ну а що з цим можна нам ефективно, а може і ефектно зробити?
Ну, з приводу військового сенсу, ми знаємо, що ніде в історії, світовій історії, будь-яка війна, яка б не була, війна проти мирного населення ніяким чином не впливає на хід бойових дій в контексті війни проти Збройних сил. В цій ситуації вона єдине, що може зробити, ще більше озлобити наших солдатів.
Угу. Так, ну.
Це єдине. Ще більше згуртувати націю, тому що коли тяжко, то всі якось один одному допомагають. Немає зараз таких речей, які відбувалися до війни, наприклад, да, то, можливо, там якісь там чи розборки, чи ще що-небудь. Зараз якось всі стараються один одному допомагати, всі розуміють, що всім тяжко і все. Тобто це нас згуртовує. Тому сенса для перемоги, нібито, для росіян, я не бачу ніякого.
Угу.
Але справа в тому, що їхньою перемогою буде не виграш на полі бою.
Угу.
Вони собі вважають за перемогу знищення України як такої, як держави, знищення українців. І от в цьому контексті вони й воюють проти мирного населення. Вони сикуни, але вони не воюють проти солдатів. Вони воюють проти мирняка.
Ну так, так.
Розумієш? От і все.
Ну, жах.
Ракетами, причому дистанційно. Прийди в Київ, розкажи щось, знаєш? Тобто, ну як, ну то ж сикотно, ну, можна і по губі получити. Тому така історія. І я ще раз наголошую, воно ні до чого хорошого і Росії нічого не дасть, тому що все рівно потім це все буде встановлюватися за її рахунок.
Угу, угу.
От, однозначно. Так, нам буде важко, так, вон, є проблеми з електрикою, є проблеми з водою і так далі, буде ще важче.
<laughs> Конкретні, я б сказав би. Угу, угу.
Розумієш, запас ракетний не треба рахувати. От росіян залишилося менше ракет. Я пам'ятаю, Люся, прості господі, Арестович казали, що більше 40 ракет ніколи в житті вже не буде, такого в Росії такого нема.
Я промовчу, можна, бо...
Да. А тут вже сотнями запускають.
Угу, угу.
До чого я просто веду, що ну, Росії це сенсу ніякого не дасть, нам буде важче. Але прикинь, я своєму синові, от він коли на змаганнях ходив, от самий менший мій, він займався боротьбою, і от там, знаєш, то діти переживають, коли програють поєдинок.
Так, так.
Я кажу, синок, все, що нас не вбиває, робить нас що? А він знає, робить нас злішими.
Бо дехто каже сильнішими, кажу, ні, злішими. Коли ми зліші, тоді ми і сильніші.
<laughs> Ну так.
Тому я не бачу сенсу, але виснаження нашої інфраструктури, виснаження людей, громадян України, це є та ціль, яку хоче добитися, досягнути Путін.
Угу.
А хрен він вгадав.
Угу. Слухай, а нема такого враження вже я не як у військового, а як у людини, яка є так чи інакше лідером суспільної думки, тому що, друзі, ви дивитесь і постійно ставите вподобайку і пишете, що від прослуховування відеоблога з Ігорем Лапіним стає кращим настрій. Так от, до тебе таке питання, як до такого експерта, а чи немає тебе враження, що вони працюють на внутрішню свою аудиторію? Тобто вони ж сказали, що будуть якісь там, ну, в нас страждання. От вони їх і показують, що це, ну, замкнуте коло.
Розумієш, от сьогодні в ефірі, до речі, прозвучала теза, мені дуже сподобалося. Ну, людина все-таки викладач була, да, говорила, да, так, от, він сказав, що російське суспільство, воно аполітичне, воно не хоче прийти змінити щось в себе в державі, політичний устрій і так далі.
Ага, да, в тебе гарний був партнер сьогодні експертний.
Воно просто-напросто є таке, знаєш, раболепіє.
А він ще красиво сказав, це притаманно закритим суспільствам, тоталітарним режимів.
Тоталітарним режимом, так.
Ось, да.
Так от саме в цьому вони нас ненавидять. Вони не то, що ненавидять. Раніше, знаєш, я буквально ще одну тезу скажу.
Угу.
Розумієш, їхня ненависть, вони в цій ненависті і здихнуть. Розумієш, вони самі готові себе зжерти, лиш би довести, що вони нас ненавидять.
Так я ж саме про це і кажу, що це просто...
Вот. Розумієш, зараз кажуть, що от є загрози, що вони там в Білгороді будуть і так далі щось там робити, щоб під прапорами України зробити якусь диверсію, щоб сказати, що це Україна напала на Білгород.
Це смішно вже.
Тобто це смішно, ми пам'ятаємо НКВД, але ми ж розумні, ми ж історію знаємо, у нас інтернет, Google є, понимаєш? А в них цього всього нема. Їм скажуть, і вони будуть хлопати в долоні, що їхня доблесна армія отразила нападіння на Білгород. Тобто в них буде побєда.
Угу.
Вони ж тут не можуть зробити побєду. Тому в цій ситуації я звертаюся і до західних партнерів, що вони повинні зрозуміти одну річ.
<laughs> Фейкова перемога. Жах.
Питання не заходити, не чіпати Росію на її територіях, воно рано чи пізно буде стояти дуже гостро. Тому що війна на кордонах України-Росія не закінчиться.
Ну так.
Війна закінчиться розвалом імперії. Ну, уявімо собі, 45-й рік, дійшли там до кордону, в 44-му році дійшли до кордонів фашистської Німеччини і зупинилися.
Угу.
І що, війна закінчилась би?
Скажуть, ні-ні-ні, там священний бункер Гітлера.
Розумієш?
Не, <laughs> ну, да, не йдемо.
Тобто війна би не закінчилась би в цій ситуації.
Угу.
Тільки розвал імперії може закінчити цю війну. Аналогічно, ну дійшли ми до кордонів і що?
Ну так.
Всі росіяни в космос полетіли? Каже, куми, куми, каже, москалі в космос полетіли. Каже, що всі? Та ні, один. Так каже, що ж ти репетуєш? Ну це так, щоб позитивно трохи було.
<laughs> Заливайте тому. Ну, да.
Так. От, тому така історія. Війна не закінчиться на кордонах України, і вона закінчиться лише розвалом імперії. Якщо ми не можемо зайти на територію імперії, щоб її розвалити, тому що наші західні партнери нас стримують, кажуть, ви туди не стріляйте, ти туди не ходи, сніг башка упаде.
Угу. На стільки кілометрів можна ракетою бити, а на стільки вже не можна.
А от настільки не може, да, це є законна ціль на російській території, бо там звідти літак вилетів.
<laughs>
А, скажімо так, десь там якийсь там, умовно кажучи, московський аеропорт, то це вже незаконна ціль виходить, бо це далеко чи як? Тобто, значить, якщо інший варіант перемоги є розвал імперії, значить треба її розвалювати. Якщо ми не можемо її атакувати, значить ми маємо робити все для того, щоб вона розвалилася. Сьогодні Путін почав проводити утилізацію корінних народів, бо він саме боїться тих корінних народів, які розвалять цю імперію.
Точно, буряти ж всі ці. Та, да.
Розумієш? Але справа в тому, ми бачимо, як дагестанці дали по морді Путіну, та?
Угу.
Вони в мобілізацію.
Сказали мобілізація і показали їм певний жест.
Не буде мобілізації. Да? Той же самий Кадиров каже, та я і так багато чеченів відправив. Ні, ні, в нас теж не буде мобілізації. Тобто, розумієш, ми це бачимо, і нам це треба от вирощувати, вирощувати.
Так.
<laughs> Це треба вирощувати ці речі. От і все.
Та будь-яку суперечку в стані ворогам ми маємо вирощувати.
Ой, ну звичайно, геморой в росіян, то це ж радість українців.
<laughs> Велика радість. Ігор, я не можу закінчити стрім без короткого, буквально на одне речення запитання, ну, відповідь від тебе на одне речення про московських попів. А що, Сімоньянша скаже, що це помста за святую лавру Києво-Печерську і їхню московську? Чи не скаже, як ти вважаєш?
Чесно кажучи, мені по барабану, що вони скажуть. Вони ж нічого людського не скажуть. Але я тобі скажу, що мені подобається в цій ситуації.
Угу.
Так, вона ще не закінчена, вона навіть, можливо, ніякого толку не буде, але рано чи пізно це відбудеться. Дивися, армія сказали, нова влада сказала.
Угу. О, так.
Мова сказали вже, всі українці сказали мова. Ну ще залишилось тільки сказати віра, і я скажу, що в Україні є тяглість влади. Коли одна влада змінює другу, але загальний курс не міняється.
Навіть якщо люди приходили з іншими ідеологічними засадами.
Вони все рівно бачать, що армія, мова і ще віра.
Слухай, ну з Кучмою же ж такі ефекти відбувалися. Потрошки, потрошки, потрошки написавши якусь книжку він потім.
Це, знаєш, чесно кажучи, слухай.
Чи він собі інтелігенцію написав?
А він писав?
Ну, типу, Україна не Росія.
Ну так це він писав.
Та не він, звісно, що.
Може, політтехнологи.
Леонід Ілліч Брежнєв, да, малая земля.
Да, малая земля. От я так само кажу. Совкові директора, вони ж самі нічого не робили. Інтелектуально вони не сильно відрізнялися, вони вміли керувати, але вони не були інтелектуалами.
Ну, ми ж Завгара бачили, і це ж просто клас.
Та-та-та, ну десь приблизно так.
Друзі, якщо ви хочете, щоб українських блогерів і стрімерів в Ютубі ставало більше, я примружую око, щоб натяк був, але я нічого не озвучую. Ставте вподобайку під цим роликом, я потенційним стрімерам якось передам. Дякую вам, зі мною був поруч Ігор Лапін, майор Ігор Лапін, ну так от.
Отак.
Вірте в ЗСУ, друзі. Вірте в ЗСУ, це єдиний спосіб розібратися з усім, що ми сьогодні говорили. Канал Dmytro News, вподобайка, репост і, звісно, що комент, в яких ви напишете про нових блогерів.
І все, що ви думаєте.
Все, що ви думаєте про нових блогерів. Все, пока-пока, друзі, пока.
Все, до побачення. Слава Україні!
Пока. Героям слава.